Також є версія, що кросівки закидали на дроти на знак поваги та пам'яті про вбитого члена банди. Ті, хто повісили ці кросівки, хочуть, щоб душа померлого назавжди залишалася на вулицях. У нас не буває нагород. Не всі можуть дозволити купити пам'ятник. Це знак того, що тут був убитий член банди. Це остання пара взуття, яка була на його ногах перед смертю. Його вбили у нашому кварталі, ось перед цим магазином. Він завжди буде тут, намальований, поряд із нами, щодня, спостерігаючи за всім. У Латинській Америці закидання кросівок на дроти означає знак протесту режиму. Американські діти також підвішують свої кросівки та кеди на дроти. Але в їх випадку цей жест означає якесь досягнення, або закінчення школи чи коледжу, або виграш у спортивному змаганні, або інша значуща у житті подія. Наприклад, завершення служби у